Так, ну ще один ножик на продаж. От я вже колись його виставляв, от, але він був не заточений, він був без чехольчика. Зробив я такий чехольчик. Саме простий, чисто для переноски. От. Це кухонничок, ну, такий універсальчик. Зараз я вам скажу, яка довжина леза, бо я не пам'ятаю. Так, сто п'ятдесят довжина леза на ньому, сто двадцять рукоять, по-моєму. От, це, як бачите, ламінатик такий. От. Посередині стоїть К сто десять, от, обкладки якась нержавійка, це не, не суть важно яка. От. І отака от крутезна рукоятка. Прям така, ну, аж весіння, я б сказав. Клас. В общем. Колись мене замовили зробити цей ножик. От, хлопець сам за кордоном. От, я його зробив, забрати він його не зміг. От, тому йде в свободний продаж. Ось такий універсальчик. От, коштує п'ять тисяч гривень. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, дзвоніть, номер буде в описі. Все, дуже дякую за увагу.